Та бутилка, яку ми планували фасувати в дуже немного, але це вона йде, так як це мала.
Це пляшки для фасування питної води ємністю 1 та 1,5 літра. Підприємець Андрій Фролов переніс їх виробництво у Житомир із Світлодарської громади на Донеччині.
Це Бахмутський район. Це було місто Світлодарськ, там, де ми займалися бізнесом, до позицій ворога було близько 3-4 кілометрів. І це було з 2015 року. Всі ці роки ми працювали в таких умовах.
Спочатку обладнання, за допомогою якого виготовляли продукцію, релокували в Ізюмський район на Харківщину.
11 березня ми були там, це був авіаналіт, розтрощили все, ні села, ні району, ну, там дуже багато сел, не залишилось нічого. Ми були у підвалі, вийшли і на чому змогли, на тем і виїхали.
За добу до вторгнення російських військ у Світлодарськ залишки обладнання перевезли у Дніпро.
Відсотків 20 ми змогли туди евакуювати. Дуже складно, бо вони оточили це місце і почали обстрілювати дорогу. Ділянку в 100 кілометрів ми їхали близько дня. Дещо пошкоджили, але це не принципово.
У Дніпрі упродовж місяця підприємець вирішував, куди далі перевести бізнес.
Побачили, що Житомир є, ну, хоч і невеличка, і там було своє виробництво, але є проблема у тари. І вирішили релокувати підприємство, ну, залишки підприємства вже на місто Житомир.
Обладнання із Дніпра до Житомира перевезли восени 2022 року. Безоплатно, за державною програмою «Релокація підприємств». У Житомирі 4 місяці пішло на докупівлю комплектуючих за власні заощадження та пусконалагоджувальні роботи.
Ми привезли обладнання, але дуже не все, і придбали комплектуючі додаткові, які там залишились.
У березні 2023 року Андрій Фролов виграв грант за державною програмою підтримки та розвитку мікробізнесу. 180 тисяч гривень отримав через обласний центр зайнятості. На ці гроші планує купити прес-форми для виробництва пляшок великих ємностей.
180 тисяч гривень – це акурат по 3 прес-форми. Нам дуже потрібна прес-форма, 5, 6 та 2-літрова пляшка, яку ми на даний час не маємо. Без неї ми не отримуємо пляшку.
За умовами програми підтримки грант отримує той, хто створює робочі місця, каже Світлана Карпович, керівниця управління обласного центру зайнятості.
Максимальна сума гранту, яку може отримати грантоотримувач, це 250 тисяч гривень.
І передбачає ця можливість на подалі отримання таких коштів створення двох робочих місць.
Андрій Фролов працевлаштував двох переселенців.
Є частина працівників, з якими ми приїхали. Також частину ми плануємо залучити вже з Житомира.
Андрій Фролов, окрім виготовлення пляшок, планує розливати в них питну воду.
Плани на цей час у нас розгорнутися з пляшкою і, скажімо так, в перспективі зробити те, що ми хотіли зробити там, фасувати чисту питну воду і реалізувати її десь на ринку у Житомирі, Житомирській області.
Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.